На Волині зроблено перший крок у рамках державно-приватного партнерства. Митний пост Луцьк змінив свою прописку. Із села Зміїнець перемістився до Струмівки і віднині розташовуватиметься на території спільного українсько-польського підприємства «Модерн Експо». Сьогодні відбулося урочисте відкриття митного поста, а повноцінно він запрацює вже з понеділка, одинадцятого квітня.
Митний пост Луцьк – одна з найпотужніших митних структур Ягодинської митниці. Півроку тому лише заговорили про зміну його розташування, а сьогодні вже відбулося урочисте відкриття. Здійснити задумане за такий короткий термін стало можливим завдяки партнерству державних і бізнесових структур.
Робота буде ефективною, красивою, швидкою і достойною і митників, які працюють, і суміжних служб, і перевізників, експедиторів, менеджерів, власників компаній, вантажів, які замитнюються, розмитнюються. Достойна для всіх поважних сторін.
До зони діяльності митного поста Луцьк входять безпосередньо обласний центр, Луцький, Ківерцівський, Горохівський, Рожищенський і Локачинський райони. Нині тут на обліку перебуває майже півтори тисячі учасників зовнішньоекономічної діяльності. Порівняно з відповідним періодом минулого року їх збільшилося на третину. Відповідно, зросли й митні платежі. Протягом першого квартала дві тисячі одинадцятого їх сума перевищила сто дев'ять мільйонів гривень. На співпрацю з бізнесовими структурами митниця погодилася, виходячи з певних пріоритетів.
Перш за все, пріоритетом стало зручне місце знаходження, де ми сьогодні знаходимося з вами. І перш за все, ті наміри підприємства створити всі умови для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, для служб, для митниці.
Для бізнесу така співпраця теж нова, зізнається Петро Пилипюк, адже впродовж багатьох років звикли працювати за принципом бізнес до бізнесу. Погоджуючись на місце розташування митного поста на території підприємства, думали не про власний зиск, каже генеральний директор підприємства.
Дивилися під кутом, що наявність митниці поряд з експортером, який щоденно відправляє там по п'ять, по шість машин за кордон, це певні такі зручності і мобільність. Другий момент – це те, що нема дистанції, скорочується дистанція в розумінні, бо, як відверто скажу, з приходом Геннадія Петровича ми відчули, що митниця серйозно міняє свої підходи.
На митному посту Луцьк визначено зону митного контролю і місце прибуття автотранспорту. Відкрито склад тимчасового зберігання відкритого типу. Забезпечена цілодобова охорона. Для зручності водіїв обладнані кімнати відпочинку, працює їдальня. Митне оформлення товарів і транспортних засобів здійснюється за принципом єдиного вікна і безконтактною технологією. Для цього обладнано локальну комп'ютерну мережу з виведенням результатів митного оформлення на загальний монітор. Отож, перший крок на шляху державно-приватного партнерства зроблено. Борис Клімчук пообіцяв, що це лише перша ластівка, і попереду таких проєктів буде ще багато.